Рік тому на цьому каналі вийшло відео, яке починалось ось так.
Всім привіт! Це пілотний випуск нового формату на цьому каналі. Це буде щось на кшталт новинного дайджесту, який буде доповнено моїми суб'єктивними думками. Цей формат експериментальний, тому хочеться одразу обкластись дисклеймерами. Добірка новин суб'єктивна, і швидше за все я щось важливе пропустив. Обов'язково напишіть про це в коментарях, і я сподіваюся, ми часто тепер робитимемо такі відео, і тому в мене буде нагода виправитись. Другий момент, так як за цим випуском не працює якась велика редакція, я, можливо, місцями буду плутати якісь деталі, теж не лініться, поправляйте мене в коментарях, про важливі речі я буду говорити в наступних випусках. Ми на цьому каналі взагалі хочемо говорити про IT. Часи зараз такі, що неможливо не говорити про війну. Тому ми будемо говорити про IT під час війни.
З тих пір практично нічого не змінилося. Це 86-й випуск новин на DOU. Обсяг українського IT-експорту у січні впав майже на 30%. Звучить заголовок матеріалу, у якому розповідається про те, що по інформації львівського IT-кластеру от таке от падіння. Якщо бути точним, то рік від року падіння менше, це на 17%, а 30% це порівняно з попереднім місяцем. Очевидно, що в поточній ситуації IT почуває себе не дуже добре. Чекаємо, коли наповну запрацює бронювання, можливо, це щось покращить. OpenAI, куди ж без нього, відкрила API для ChatGPT і Whisper. Тепер чат-бот можна вбудовувати у сторонні застосунки. ChatGPT ми знаємо, що таке, Whisper – це їх модель, яка розпізнає голос. Ну, тобто голос у текст, щоб потім ChatGPT міг щось з цим робити. Що цікаво, вони зазначають, що на 90% з грудня вони досягли зниження витрат на 90%. Тобто щось там було так не оптимізовано, що вони заоптимізували прямо в 10 разів. Сподіваюсь, вони раніше не забували кешувати запити. Цікаво, що вони кажуть, тепер те, що ми заощадили, ми надаємо в вигляді API, тому гайда до нас на платформу робити всілякі застосунки, ну, точніше, не до нас на платформу, поки що у них немає своєї платформи. Типу, гайда користуватись нашими API-шками, щоб робити і вбудовувати ваші апки, всяку прикольну функціональність. Ну і одразу ж викотили там Snapchat і ще хтось свої приклади того, як це може працювати. Діліться своїми ідеями апок, зінтегрованих з ChatGPT, в коментарях під цим відео.
Як OpenAI використовував кенійців, щоб зробити ChatGPT менш токсичним? Розслідування Time. Значить, Time нарозслідувало, що виявляється, компанії, які займаються AI, для того, щоб дорозмічати свої датасети, використовують послуги аутсорсерів. Тут вони розповідають про деталі контракту і що вони платили компанії, яка працює не тільки з OpenAI, а там і з Google, і мало з ким не працює. І, зокрема, вони от є в Кенії. І спочатку їм треба було розмічати тексти, в яких йдеться про насилля і всілякі такі нехороші штуки. А потім там уклали договір про те, щоб ті розмічали ще й зображення, і нібито є інформація, що там зображення, які в тому числі включали зразки дитячої порнографії або там зображення смерті, ну, я так розумію, що це всяка розчлененка. От цей контракт, як ніби вони не допрацювали. При цьому сама компанія каже, що ми нічого незаконного не досліджували, чому вони перестали працювати, не дуже зрозуміло, платили їм не дуже багато, компанія, очевидно, на цьому заробляла, про це теж багато писали, що ну, для цієї країни це були цілком нормальні рейти. OpenAI каже, що нам це було дуже необхідно для того, щоб зробити версію мовної моделі, яка б не була, значить, расистом, грубіяном і все таке. А саме такою, походу, була минула версія GPT 3. От наняли, донавчили, ну, буває. Курс від штучного інтелекту вже не мрія, а реальність. Комп'ютерна школа Hillel випустила свій курс по SMM, який вона зробила за допомогою чату GPT. Ну, тобто попросили чат GPT розробити план, розробити курс, потім дали професійному викладачу це все вичитати і поправити, а потім цю всю інформацію завантажили в синтезію і згенерували відеокартинку, де людина розповідає все те, що нагенерив чат GPT. Кому цікаво, що вийшло, можете в матеріалі, здається, є посилання. Я хочу сказати про синтезію. Мені здається, що це дуже крута технологія, особливо, якщо їй давати не роботизований голос, а саме живий. Я от все думаю, що колись треба буде за їх допомогою випустити новини, щоб тут сидів типу я, але згенерований синтезією. А я міг не оце от виставляти світло, а просто записати голос, а все решту зробить оця от штука. Що думаєте про таку ідею? У Мінцифри запустили практичний курс з опанування блокчейну і криптограмотності. Там наводиться в новині тезисно, що там будуть вивчати, і мене дуже радує, що там починається все з історії грошей, і дуже важливий розділ – це можливості і ризики торгівлі на ринку цифрових активів і основи кібергігієни. Також там розглядається, я так розумію, ще й NFT, Коротше кажучи, модна штука, прикольно, що для українців вона тепер доступна безкоштовно, але не прикольно, що в Україні все ще немає закону, який би регулював наявність у громадян криптоактивів. Дуже чекаємо цього закону. Криптобіржі призупинили виведення коштів на картки українських банків. Що сталося, називається матеріал на АІНі. І новина в тому, що всі криптобіржі перестали виводити на картки гроші. Вони вже якийсь час там не можна було, чи не завжди можна було, якось там складно все було платити з українських карток, а тепер от не можна отримувати. І схожа ситуація була ще в червні цього року. І спільнота не дуже розуміє, в чому сенс таких обмежень, тому що це ж гроші, валюта, яка приходять в країну. Навіть, тут же мова не про купівлю, а про те, що люди продають і заводять. Але тут, судячи з усього, вступило в силу якесь чергове регулювання Нацбанку, і от воно це обмежило, а поки що доведеться користатися, як це, peer-to-peer на Binance. І, мабуть, не тільки на Binance, є оці peer-to-peer, коли люди кидають іншим людям просто на картку гроші, потім в апці відмічають. Коротше кажучи, ринок працює, а Нацбанк щось цим не дуже задоволений. Сподіваюсь, про peer-to-peer платежі на курсі від Мінцифри детально все пояснюють. А то люди прийдуть в криптосвіт і злякаються от такого от. А ми то знаємо, що це вже нічого страшного. На фронті загинув співробітник SQUAD Дмитро Крахмальний. Він працював в IT-компанії більше 3 років, доєднався до війська з початком повномасштабного вторгнення і у квітні перестав виходити на зв'язок. Тільки зараз, я так розумію, інформація підтвердилась остаточно, на жаль. Співчуття близьким і вічна пам'ять герою. Google скасовує змагання з програмування Hash Code, Kick Start, Code Jam. Купа всяких змагань Google проводив багато років. Починав їх проводити в якомусь далекому 2004-му, коли у Google була ще задача боротися за талановитих інженерів, тому що Google був тоді, відомою компанією, але не такою топовою, як зараз. А тут в зв'язку з усіма скороченнями скоротили також і команди, і менеджерів, які займалися цими конференціями, тому їх більше не буде. Але цього квітня пройде одна завершальна, де буде такий ностальгічний вайб, будуть згадувати найкращі задачки з минулих років. Ну і це, звісно, аргумент в скарбничку скептиків всіх цих олімпіад, тому що навіть Google вже свої позакривав. Не тільки про люки на співбесідах більше не питає, а навіть змагання позакривав.
Google звільнив 100 роботів. Що далі? Google, окрім того, що позвільняв менеджерів, які проводили олімпіади по програмуванню, прикрив розробку внутрішню роботів, які допомагали з побутом. Там в офісах вони прибирали, щось там були якимись асистентами. Коротше кажучи, згорнули цю програму, людей теж там якихось поскорочували і самих роботів теж поскорочували. І тут дуже важко втриматися від жарта про те, що, враховуючи, як ми всі боїмося наступаючого штучного інтелекту, дуже недалекоглядно з боку Google отак от брати і звільняти роботів, ще й без вихідних виплат. Регулятор США відхилив заявку Neuralink на тестування мозкових чіпів на людях, пославшись на ризики для безпеки. Це компанія Ілона Маска, яка робить імпланти в мозок, які мають там допомогти дуже багато кому. І ось вони мали від регулятора отримати дозвіл на те, щоб тестувати це на людях, але поки що регулятор побачив там дуже багато проблем. Цікаво, що там є проблеми з самими цими електродами, що, мовляв, вони можуть там і всяку заразу в голову занести, і вони там потім всередині мозку можуть трохи зміщатися, а там, я хто не в курсі, нагадаю, там основний концепт в тому, що голова сверлиться багатьма дірочками, і туди такі тоненькі ниточки просовуються, дуже тонкі, і вони там потрапляють в різні області мозку, і тоді електроімпульсами ці зони мозку можуть стимулюватися. Так от, там є проблеми з ниточками, а ще там проблема з батарейками, тому що вони гріються, і <laughs> ну, цікаво, що там батарейка, вона ж не в голову вставляється, вона десь поруч. Так от вони настільки прототипний прототип туди подали, що цю комісію схвилювала батарейка, яка взагалі на дроті винесена, що вона виглядає небезпечно. Загалом це все десятки проблем, але експерти кажуть, що нічого страшного, ці всі проблеми можна буде пофіксити. А от Neuralink сподівався отримати цей дозвіл до 7 березня, і це, очевидно, не вийшло. А компанія оцінюється в понад мільярд доларів. Вони планували отримати цей дозвіл до 7 березня, і це, очевидно, не вийшло. Там також зазначається, що приватна оцінка компанії становить понад 1 мільярд, і оскільки не вийшло, дозволів не отримали, то, мабуть, так 1 мільярд і лишається. Ну, а то, знаєте, там от ChatGPT, точніше OpenAI, під черговий раунд випустив ChatGPT, оп, і оцінка вже висока. Так, може, і вони б отримали цей дозвіл і вже б на мільярд коштували. А поки що мільярд. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїна 22 346 доларів, курс етеру 1560 доларів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі через тиждень. А в середу ще вийде цікаве інтерв'ю.